Доброго дня всім! Компанія «Автобіз» вітає вас. Сьогодні 21 січня, субота 2023 року, і Рівненський авторинок працює. Бачите, велику кількість автомобілів, а також продавців та покупців. Почнемо невеличкий огляд автомобілів. Вон перший автомобіль — це Mercedes Sprinter 313, 2,2, 95 кВт в середній базі, грузовий. І бачите, по ньому видно, що він свіжопригнаний. Свіжа гума, хороша, 90%. Так, задня також хороша. Лонжерони цілі. По бокам автомобіль рівний. Привезений з Німеччини, німецькі транзити. Бачите, бампера на місці. Двері не ржаві, не гнилі. Ці автомобілі часто гниють. Так, оглянемо лонжерони. Дійсно, є на що подивитися. Автомобіль вартий уваги. Ось так він виглядає. 2006 рік. І подивимося, бачите, з середини сидіння при чудовому стані, руль. Знаєте, я кажу, це свіжий спринтер, збоку аербек є, магнітофон оригінальний, кондиціонер. Зверніть увагу, яка підлога. Автомобіль 6-го року. Низ дверей. Це, бачите, вам свіжий автомобіль через те, що коли дивитесь автомобіль, який їздив, там зовсім інша ціна. Але нема що дивитися. А тут дійсно машина така, я кажу, для роботи і варта вашої уваги. Ви заплатили раз і їздите.
Так. Звертайтесь, телефонуйте до власника 098 205 74 44. Mercedes Sprinter 313 в грузовому варіанті, свіжий. Далі Sprinter, теж, бачите, привезений з Німеччини. 311, 8 року, 2,2, 88 кВт в грузовому варіанті. Спереді подвійне сидіння, електрозеркала, електропідйомники. Автомобіль теж свіжопригнаний, не їжджений в Україні. Бачите, підлога. Дійсно, автомобіль свіжий. Далі зимова гума, лонжерони цілі, сірий в металі колір, двері задні на магнітах, тобто дуже, дуже зручно, коли ви десь заїжджаєте і можете повністю двері відкрити, щоб, ну, загрузити товар. Тобто ви можете повністю до фонарів під'їхати, коли двері на магнітах. Ось в такому стані буде. Низ дверей цілий. Свіжий автомобіль. Є на що, як кажуть, подивитися. І зараз ще подивимося під капотом. Заводська смазка. Бачите, коли невеликий пробіг, то в автомобілях така смазочка є. Якщо вже пробіг певний, вона вигорає. І знову телефонують до власника 098 20 57 44 4. 311 свіжий, 2008 рік, 297 пробігу. Далі синій спринтер, теж свіжопригнаний, на німецьких номерах, 2006 рік, 2,2, 96 кВт. Це вже в довгій базі. Довжина кузова 4,20. Бачите, Свіжі автомобілі, приємно на них дивитися. Спереді подвійне сидіння, кондиціонер, механічна коробка передач, електрозеркала. Повна маса цього автомобіля 3,5. Зверніть увагу, які замки. Так, дивимося задні лонжерони. Лонжерони цілі, стабілізатор на місці. Одна ресора. Так, збоку, бачите, як струна автомобіль. Також є задня підножка. Автомобіль в грузовому варіанті. Причому хотів би я вам сказати, що ви відкриєте німецькі сайти, на даний час знайти грузового автомобіля за кордоном стає тяжко, тому що німці не можуть купити нового автомобіля і тому старі автомобілі не продають. Так як раніше ви могли поїхати, придбати собі, вибрати автомобіль, то зараз вже такої можливості немає. Бачите, завод, крила не знімалися. Це дійсно свіжий автомобіль. 313 6 року, 2,2, 96 кВт з кондиціонером в грузовому варіанті і контактний телефон 098 205 74 44. Той же самий власник. Далі 316 Спринтер Максі Базі з об'ємом двигуна 2,7, 2004 рік, свіжий, білого кольору, в грузовому варіанті, вже поставлений на облік на постійних номерах. Збоку подвійне сидіння, електрозеркала, електропідйомники, механічна коробка передач, оригінальний магнітофон, АБС, АБД, підлога не затерта. І це теж, бачите, свіжий автомобіль. Низ дверей, ну, відповідає, гума нова передня, задня також нова. Лонжерони цілі, двері не торчать понизу. Так.
Показуємо одну сторону. Бачите, рівненько. Акуратненький бампер. Ну, бачите, свіжі автомобілі. Свіжі автомобілі, приємно дивитися. Зачасту двері знизу вигнивають, а зверніть увагу, який стан автомобіля. В грузовому варіанті довжина буде 4,20. Кому потрібно спринтер з об'ємом двигуна 2,7 2004 року. Контактний телефон 098 20 57 44 4 273 пробігу. Так, далі улюблений людей автомобіль ЛТшка 46 в максимальній базі. Довжина багажного відділення 4,20 на спарці з об'ємом двигуна 2,5 80 кВт, 2006 рік, 288 тисяч пробігу. Так, передня гума, бачите, в хорошому стані. Лонжерони цілі. Це теж свіжий автомобіль привезений. Стан сидінь, електрозеркала, коректор фар, магнітофон, центральний замок, АБС, АБД. Так, ззаді спарочка, лонжерони цілі. Знову таки, бачите, є на що дивитися. Це свіжі автомобілі, які на даний час дуже тяжко знайти за кордоном через те, що їх вже не продають. Так що у вас є можливість приїхати і придбати ось такий автомобіль. Ну, так, зараз я вам буду ще покажу. Вон стакани, зверніть увагу, це грузовий випадок. Зачасто ці стакани побиті, а тут стакани, бачите, як нові. Автомобіль вартий вашої уваги. Низ дверей показую. Дивишся і любуйся, бо як це грузовий автомобіль, є на що подивитися.
І контактний телефон. Знову той же самий власник. ЛТшка 46, 80 кВт, 2006 рік, 288 пробігу. Контактний телефон 098 20 57 44 4. Один автомобіль цього власника. 516 Mercedes, Maxi базі. Довжина багажного відділення 4,35. Якби це п'ятитонник. Передня гума зимова. Збоку одинарне сидіння, круїз-контроль, електрозеркала, електропідйомники, магнітофон великий. Ось такий автомобіль. Зверху полочки. Це вже кажуть дельфін на спарці. Дверні замки не порозбивані. Оригінальні наклеєчки. Бачите, спарка. Вже добавлені ресори, стабілізатор, лонжерони цілі. Через те, що це свіжий автомобіль. Ось так. Вже він на обліку. 516 з повною масою 5 тонн. Ззаді камера заднього виду є. І зверніть увагу, яка всередині. Всередині просто новий автомобіль. Стакані не чепані, не поцарапані, не подерті. Замки не порозбивані. Так. Високо стоїть автомобіль. Ззаді парктроніки. І він вже на обліку. Зараз під капотом покажемо вам. Так. Свіжий автомобіль є свіжий, як кажуть. Це ж показуємо вам комерційні автомобілі. 516, 2,2, 160 кінських сил, дизель, 291 пробігу і контактний телефон 098 205 74 44. Це автомобілі одного власника. Можете телефонувати і торгуватися. Opel Vivaro в довгій базі, заводський пасажир, 2010 рік, 12500, 206 пробігу. Бачите, завівся.
Так, зараз покажемо під капотом. Чисто працює. Це пасажир, свіжопригнаний, завезений на фірму Т2. Дев'ятимісний. Ось так. Він всередині виглядає. Кондиціонер, електрозеркала, електропідйомники. Що по кузову фарбовано?
Задня кришка багажничка знизу підкрашена. 206 оригінальний пробіг, сервісна книжка, всі сервіси.
Так, 206, всі сервіси. Тобто автомобіль обслужений. Як так? По ньому щось робили?
Ні, нічого.
Да. Такі, як є, бачите, привезений з оригінальним пробігом. Ваша задача придбати і купити, придбати цей автомобіль, поставити на облік і їздити. Автомобілі себе дуже зарекомендували. Українці їх полюбили. Якби бо це неприхотливий автомобіль після Т4. Багато людей сідає саме на Т4. Ось так він виглядає. Контактний телефон. Контактний телефон. Кажіть телефон свій.
050 507 59 25.
050 507 59 25. Звати Богдан.
Богдан.
Телефонуйте до Богдана. У нього є такий автомобіль, хто шукає саме Opel Vivaro в оригінальному пасажирі. Ось такий спринтер в середній базі 2010 року. 2,1 об'єм двигуна. В грузовому варіанті завівся двигун. Да, передня гума 16, зимова 100%, задня. Також, бачите, 90-100% L2H2, довжина багажного відділення 3,40. На магнітах, тобто розворотні двері розвертаються. Як каже власник, автомобіль 2 роки в Україні. І всередині він так виглядає. Це Буда.
Спереді подвійне сидіння, механічна коробка передач. Скільки пробігу?
Пробігу майже 700, але двигун міняний.
Двигун міняний. Скільки на цьому двигуну пробігу?
Пробігу десь 350 тисяч плюс-мінус.
Кондиціонер є, електрика.
Да, все працює по них.
Обслужений автомобіль.
Так, да.
Зрозумів. Контактний телефон.
097 704 20 96. Там є.
Як звати?
Паша.
Паша. Телефонуйте до Паші. Відкрити капота. Зараз ще покажемо під капотом. Ось, бачите. Сухий двигун. Ніде не капає. Відкриємо кришечку. Не димить. А щупа. Бачите, дійсно свіжий двигун стоїть.
Масло не бере взагалі.
Масло взагалі не бере. Телефонуйте до Паші, кому потрібно такий грузовичок. Транзит
11 рік, 12 місяць.
2011 рік, да, 12 місяць.
Клієнта.
Так, 9400. В рідній фарбі, якщо не помиляюсь, да? В рідній фарбі.
Я нічого не робив.
Та, нічого не робив.
4 роки тому приганявся собі.
Да, 4 роки в Україні. Ось він так виглядає. Кондиціонер працює, розкажіть. Так, кондиціонер працює.
Робить кондиціонер. Капремонт мотора, капремонт коробки.
Так.
Повністю. 9 місць. Вебасто, спальник зроблений і підігрів зеркал.
Підігрів зеркал ще є. Так. Так, і так оглянемо автомобіль зовні. 16 колеса.
15.
15, так? На 15 колесах.
Я нічого не робив, тільки 4 роки тому.
Задній прицепний пристрій.
Я чисто просто мобілізований, служу то ще продати.
Угу. Спальник вписаний, не вписаний?
І не писав.
Спальник не вписаний. Ось так він виглядає всередині. Оригінальний заводський пасажир. 4 роки в Україні. А ну заведіть двигуна. А мабуть, спочатку відкрить.
Мотор не митий, кажу чесно.
Так, двигун не митий.
Пустили на 2 дня на вихідні. От то я.
Ось зараз заведу двигуна.
Це 88 кВт, скільки?
92.
92 кВт двигун.
А він нагрівається, стає лучше робити, просто я ним не їжджу робити.
Угу.
Він холодний.
Так, телефонуйте за контактним телефоном, кажіть свій номер.
097 60 11 933.
Так, звати?
Михайло.
Михайло. Телефонуйте до Михайла. Кому потрібно пасажирський Ford Transit, торгуйтеся і будете задоволені покупкою.